Практично вже приїхали. Так, а куди нам повертати, пам'ятаєш?
Ліворуч. Ліворуч.
Та ладно, ліворуч.
А, там ліворуч. Ліворуч, але там далі.
Праворуч.
Ну там же ж ліворуч.
Там ліворуч. А тут праворуч.
Я про те.
Ясно. Ми знаходимося сьогодні в природньому заповіднику Медобори. Мета нашого візиту – це печера Перлина. Так, печера Перлина. Ми знаходимося десь тут. І от по стежці, по стежці, по стежці, ось вона. Чекай, як це село називається? Як?
Крутилів.
А, Крутилів, да? Ага, тут їх два таких села.
Кримцилів та крутилів.
Кринцилів і Крутилів. Вся дорога веде нас до печери Перлина. Екологічна стежка до пущі відлюдника. Нам десь іти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось вона, наша печера. Так, так, наче спеціально зроблено для підкріплення. Ха! Опа! Так, ну, наче не камнепадно. Можна навіску і за цю решітку, мабуть, робити.
Тут колодязь.
А, от а там, де вужче, туди і лізем, да?
Та, ні, тут наклонка вниз три метри і зразу така узость, яка залож... ну, перекрита камнями.
А, то треба той камінь прибрати.
Так, камні прибрати.
А, зразу камінь прибрати, да?
А отут, після цих камнів, по-моєму, тут. А можливо, тут. Такий спуск вже просто з свободним лазанням. І,
Ага.
Угу.
і там потім головне в цей момент зауважити, коли назад вертаєтесь, бо попадаєте аж під колодязь нижніми проходами.
А, там, ну це розлом. Я бачу, що це, в принципі, це, по суті,
Угу.
А тут подивитися якраз перспективу.
тектонічний розлом. Ага, ясно. За, за цю арматуру чіпляю, чи куди ти її чіпляв?
Ні, за ту бокову.
За цю?
Угу.
Що, що вона ж вас... А, тут вона там міцно тримається.
А нормально тримається, я петелькою обмотував.
Якщо що воно вас витримало, то і нас витримає.
Так? Воно ще вчіплено за дерево.
А, ну, ні, понятно.
Тим більше, що тут ти йдеш по стінках там далі.
Та я бачу, я так подивився, що тут можна і скальником злізти.
Там такі. Ну, один хлопак у мене так робив.
Та і я, Оля мені не дозволяє просто це робити.
Ну, я б не радив. Там такий перепад є такий нормальний, знаєш, а соскользнуться, як два пальця обоссать.
Угу. То не треба.
Ні, не жубарок, а карабіну тільки білий.
Так, все, я спустився вже. Давай.
Транспортний мішок. Тут були? Єсть. Тримай.
Це, мені здається, це місце, про яке говорив Володя, що треба його,
Ніби тут можна, але таке собі.
треба його розширити.
Не дурно наверх.
Тут важко, важко вилазить, мені здається. Рот відкрили, вуха закрили, все, і...
Все, можна?
Да, можемо.
Так, приготувалися. Зараз буде бах.
Так, ну наче краще стало, да? Я думаю, що нормальний прохід тепер буде. Вперед ідемо і розвідуємо далі. Ну що?
Ну, я думаю, що там пролізу зараз.
Але?
Наверно, пролізу.
Ну давай.
Угу.
А я не пролізу?
І ти пролізеш?
І я пролізу? Ну полізу тоді.
Пролізь.
Може, цей камінь треба було прибрати?
Може, не знаю. Зараз пролізу, подивимось. Так, схоже, що цей камінь.
Та наче не може не цей.
Той, що далі буде, над тобою.
То що наді мною буде?
Те, що над тобою буде.
А, ще наді мною буде.
Так, оцей камінь.
А.
Мабуть.
А карта в тебе?
Так, ну.
Давай карту.
Ось тут звернули.
Угу.
Це ми там проходили, проходили каміння.
А тут, бач, два ходи. Мені здається, що ми отут зараз знаходимося.
Це ми пропустили.
Оце вона поступово так ця печера набирає глибину.
Таким чином.
Да, ми так ось уступчик за уступчиком спускаємося все нижче, нижче, нижче. Ну все, мені здається, що це вже кінець печери.
Так, що це?
Що там, є продовження?
Щілина йде.
Дуже вузька.
Да, да, дуже вузька.
Так, підведемо підсумки сьогоднішнього дня нашої роботи в печері Перлинка. Е, ну, було цікаво, звичайно, сходити на неї, але одне місце було, яке було проблематично для проходження. І от ми дещо попрацювали, е, попробували. Ну, мені здається, набагато легше стало проходити. Е, вот. В кінці цього ходу начебто є вузька щілина, де можна працювати, знайти, щоб продовження, ну, це вже іншим разом. Але на сьогодні ми закінчимо нашу роботу. От. Печера стала легша для проходження. Ну, все, виходь.
Я вийшла.
Ну що, молодець. Вітаю.